Сьогодні в цьому відео хотів би розказати про цікавий мікрофон від компанії Maono. Модель ця називається D M тридцять. Це конденсаторний U S B мікрофон, який точно вразить тебе своїм звуком, адже він записує звук дуже класно. Мені сподобалось, як він якісно сприймає голос, як він справляється з шумами біля тебе, якщо ти будеш щось говорити в мікрофон. І також мені сподобалась якість його виконання в цілому. Даний мікрофон, як тільки береш руку, зразу відчувається, що на ньому не економили на матеріалах кошти. Він повністю металевий, там декілька частин є із пластику, але в цілому він от реально зроблений якісно. До того ж, він має R G B підсвітку, яку я також в цьому відео продемонструю. Ну і звичайно, ми затестуємо звук, щоб ти міг оцінити, що взагалі він собою представляє. І так, мікрофон я ставлю трошки в сторону. Давай почнемо з коробки і комплекту. Даний мікрофон поставляється в ось такій картонній коробці, відповідно, він зразу намальований. Показує виробник, що є R G B підсвітка, тут багато режимів, тут вісім режимів, плюс можна підсвітку виключити при необхідності. З переваг даної моделі також є те, що прямо на коробці виробник вказує, що є варіанти вибору по кольору. Це дуже класно, коли ти можеш собі вибрати гаджет під свій робочий простір, під свій смак. І є мікрофон в кольорі Pink, Purple, Black, як в мене, і White. Ну, це реально дуже класно. Плюс показує виробник, що мікрофон можна як використовувати на стійці, яка є стандартна, також можна легко кріпити до окремої стійки. І покажу також, як це все робиться. Що стосовно, знову ж таки, якості виконання даного мікрофону. Він повністю металевий, зверху йде ота частина, вона пластикова, з нижньої частини також вставочка пластик, а так все інше тут метал повністю. Решітка оця захисна, вона також іде із металу. Регулятор знаходиться на передній частині, він крутиться дуже плавно, достатньо тихенько. Є чіткі відсічки і, ну, мені подобається, як він працює. Це дійсно дуже класно. Плюс натискається достатньо тихо, ти можеш звук мікрофону виключити або включити простим натиском. Ось так це робиться. Приємно кнопка натискається, приємно скролиться, питань до неї немає. Також є індикатор і є підписання тут мінус і плюс, тобто ти собі крутиш в сторону плюс, крутиш в сторону мінус. Плюс горить індикатор, коли мікрофон виключений червоним, коли включений зеленим. Плюс буде світитися індикатор, якщо ти підключиш навушники. Тут роз'єм є три і п'ять, він знаходиться тут. Ти можеш підключити наушники, відповідно, це також дуже зручно. Підключається мікрофон через кабель U S B C, він йде в комплекті, зараз я кабель покажу. І є кнопка включення, виключення підсвітки і переключення режимів. Ти собі кнопку цю натискаєш і перемикаєш режим, який тобі треба. Підсвітка не потрібна, то ти просто можеш її виключити. Ну і це реально дуже класно, що підсвіточка розбавляє трошки робочий або ігровий простір, підсвічує тобі, знову ж таки, веселіше. Ну, а там як бажаєш. Ніжка нижня, вона така дуже гарно виконана з такого плотного металу шматка.
Є резинки от три, на яких мікрофон стійко тримається на любій поверхні. Це може бути коврик, це може бути просто на глянцевій поверхні стола. Він не їздить і дуже стійко стоїть. Тобто він не впаде. Бо є мікрофони, де ніжка не стійка. От в мене був там з перших, коли я починав тільки тестувати мікрофони від Fifine, то там були такі незручні ножки, що він і їздив, і трошки перехилявся. Ну, тут зроблено гарно. Причому ти, якщо хочеш закріпити, закріпити мікрофон на стійку окремо, то ти просто відкручуєш цю ніжку. Ось тут, напевно, ніжка важить більшу частину мікрофона. Ось так це виглядає. Тут стандартний е, такий роз'єм, не роз'єм, а перехід, перехід. Ось так це виглядає. І ти собі накрутив і поставив як хочеш. До того ж, ти мікрофон можеш, відповідно, за рахунок цього механізму, який є в самому мікрофоні, регулювати як тобі потрібно, в різні сторони. Рухається він, ну так, знову ж таки, приємно. Ти можеш собі підкручувати тут по, по тяжкості, так скажемо, можеш зафіксувати, щоб він взагалі не рухався. Ну і це реально класно. По дизайну мені дуже подобається, як виглядає даний мікрофон, і він впишеться, я думаю, в будь-який, знову ж таки, інтер'єр, і на будь-якому робочому або ігровому місці буде дивитись дуже класно. Тепер що стосовно кабелю. Кабель мене теж здивував. Дуже класно, коли виробники підходять саме так до своєї продукції. Кабель підключення має U S B C і U S B A на перший погляд. Але тут є така фішка. U S B A можна так зняти, і в тебе буде два U S B C. Для прикладу, для мене це дуже зручно тим, що в мене Mac, і в мене там роз'єм тільки U S B C, і я вже U S B A нікуди не вставлю. Відповідно, це я включаю в сам мікрофон, і це я включаю в сам MacBook. Це реально дуже-дуже зручно, тому що в мене, наприклад, мікрофон є, яким я зараз основний користуюсь, то там є U S B C, U S B A. І відповідно тут в комплекті зразу йде такий кабель. Він йде із резини, достатньо довгий, його довжина, напевно, складає метр двадцять точно. Якщо брати по якості, то він такий достатньо гнучкий, міцний, тобто йому нічого не буде з часом, і це дуже круто. Також важливий момент по підключенню, що виробник врахував таку річ. Тут іде кутовий кабель, тобто ну, сам роз'єм. Ти коли вмикаєш мікрофон, якщо ти його будеш рухати, то нічого не заважає. Бо є мікрофони, в мене знову ж таки в практиці такі були, де ти трошки порухаєш і вже чіпляється кабель об ніжку або об, там, знову ж таки, така конструкція, що не порухаєш. І це незручно. Але тут вони вирішили збоку зробити, це мудре рішення, баланс тут витримає гарний, тобто мікрофон не, не хитається, знову ж таки, стоїть стійко, і до того ж дріт не заважає. Ти можеш собі рухати, як його хочеш. Це дуже також добре. Ось так ти можеш побачити, як світиться індикатор, коли мікрофон виключений. Зараз мікрофон підключений до комп'ютера. Якщо натиснути кнопочку, загоряється індикатор зеленим. Якщо ти будеш регулювати звук, то воно буде блимати періодично, а потім знову буде горіти зеленим. Якщо ти скрутиш на мінімум, то воно знову ж таки промігає і знову буде світитись зеленим. Якщо ти підключиш навушники, то також тут індикатор загориться. Що стосовно підсвітки, то кнопочку натискаємо, загорається підсвітка. Тут є різні кольори, ти можеш фіксовано поставити собі, і можна поставити режим, коли кольори автоматично змінюються. Ось таким чином це виглядає. Зараз всі режими попроклацую. Собі колір вибираєш, який більше подобається, і такий режим R G B, тобто різними кольорами він буде світитись. Підсвітка така ненав'язлива, в очі не кидається, не ріже. Такий загальний дизайн мікрофону, це дуже гарно вписується. Даний мікрофон ти можеш також під'єднати до стандартного програмного забезпечення, завантажити його і налаштовувати там мікрофон. Тобто всі функції, які доступні на самому мікрофоні, налаштовуються в програмі. Плюс ти можеш собі виставляти там різні режими по еквалайзеру і можеш керувати підсвіткою. Це також дуже зручно, що є такий чудовий застосунок. Ну а тепер про найголовніше. Давай затестимо звук даного мікрофону. А ти обов'язково пиши в коментарях, що ти думаєш про цей звук і взагалі, що ти думаєш по даному мікрофону. Яка твоя думка, мені цікаво буде почитати.
Зараз ти можеш почути звук, записаний на мікрофон maono D M тридцять. Я зараз знаходжусь біля комп'ютера, на відстані від мікрофона десь тридцять-сорок сантиметрів, говорю середньою силою голоса, і відповідно ти оцінюй якість звучання даного мікрофону, наскільки якісно передається мій голос, наскільки він чіткий, наскільки вистачає йому по частотам високих, низьких. Якщо максимально постаратись наблизитись до мікрофона, наприклад, ось таким чином, і говорити таким же голосом, такою ж силою, щоб не загорявся індикатор, трошки було червоним загорілось по чутливості, ось таким чином буде звучати мій голос. А якщо говорити трошки тихіше і, знову ж таки, прям максимально близько до мікрофону, то ось такий буде звук. Результатом в цілому я дуже задоволений, мені подобається, як цей мікрофон записує. І, напевно, це один з кращих мікрофонів конденсаторного типу, U S B мікрофонів, які я взагалі тестував за всю свою практику.
Даний мікрофон коштує орієнтовно дві з половиною — дві тисячі сімсот в гривнях, і відповідно я вважаю, що за таку ціну це реально хороший мікрофон, який може поконкурувати з іншими мікрофонами інших виробників, але при тому даному мікрофону звук буде цікавіше. Якщо тобі сподобався цей мікрофон і ти хочеш його придбати, то для тебе я залишу лінк в описі під цим відео. До того ж, ти можеш скористатись промокодом на знижку, щоб купити даний мікрофон і зекономити трошки кошти. Якщо в тебе є якісь питання, то обов'язково пиши в коментарях, я з радістю тобі на них відповім.